Hello everybody! Grammar Reference and Practice with a Teacher. Передостаннє відео у цій рубриці у сьомому класі. І так, говоримо про Present Simple Passive Voice. Як же у нас утворюється Present Simple Passive Voice? З допомогою дієслова to be, яке змінюється на am для I, для he, she, it is та для you, we, they are. І основного дієслова за змістом, який у нас іде, так, це дієслово в третій формі або у форматі past participle. Якщо дієслово правильне, то закінчення ED, якщо неправильне, то третя форма неправильних дієслів. Given, taken, taught, broken. І так, I am given homework every day. Мені дається робота домашня щодня. We, you, they are або are not taken to school by car. Тебе, мене, тебе, нас, їх привозять або не привозять до школи машиною. He, she, it is або isn't taught by Mrs. Kingston. Він, вона не навчається, так, у місіс Kingston. We use the passive to talk about what happens to something or someone. Ми використовуємо пасив, аби розповісти, що відбувається з чимось або з кимось. При цьому об'єкт, над яким виконується дія, він знаходиться на місці підмета в реченні. Наприклад, cereal is often covered in sugar or chocolate. Сухий сніданок часто покривають цукром або шоколадом. Packets of cereal are sold all over the world. Пакети з таким сніданком, так, сухим сніданком, продаються по всьому світу. We often don't know or we aren't interested in who or what does the action. Ми часто не знаємо або не цікаво, нам просто не цікаво, да, хто виконує цю дію. Очевидно, що це якісь люди. Наприклад, the grain is taken to the factory. Зерно привозять на фабрику. So we aren't interested in who takes the grain. Нас не цікавить, хто привозить його. Uncle Sam, okay? The cereal is eaten for breakfast. Сухий сніданок з'їдають на сніданок. Пластівці, так? We aren't interested in who eats the cereal. Boys, girls, men, women, yes? We can use by if we think it's important to say who does the action. Ми використовуємо слово by, ну і потім виконавця дії, да, коли ми думаємо, що важливо знати, хто виконує дію. Наприклад, we are taught math by Mr. Green. Mr. Green teaches us math. Ми навчаємося у містера Гріна математиці. Тобто містер Грін викладає нам математику. The grain is mixed by a special machine. A special machine mixes the grain.
Grain, зерно, так, перемішується особливою машиною, якщо ми хочемо саме вказати на це, на цю особливість. Або особлива машина mixes, змішує grain, the grain, зерно. For past participle, see unit 13, page 160. Якщо вам треба згадати, що таке past participle, да, що це у нас третя форма неправильних дієслів, або третя форма правильних дієслів закінчення ED, то, будь ласка, поверніться до 13-го юніта, сторінка 160. Або просто зазирніть до таблички неправильних дієслів, яка знаходиться ось зовсім поруч. Для утворення пасиву нам потрібна оця форма. Третя форма, якщо дієслово неправильне, і закінчення ED, якщо воно правильне. Так. Також past participle, пам'ятаєте, вживаються в утворенні present perfect tense та будь-якого перфекта, коротше кажучи. Good. Ну, зараз давайте practice, because practice makes perfect. Choose the correct word to complete the sentences. Оберіть слово, щоб доповнити речення. І так, bread is sold in that shop. Хліб продається в тому магазині, в тій крамниці. Хліб – це у нас незлічувальне поняття, тому is обираємо. We are given a lot of homework on Fridays. Нам дається багато домашки на п'ятницю. Ну, це дуже погано. My bag isn't made of leather. Угу. Моя сумка не виконана із шкіри. The World Cup is watched all over the world. Кубок світу дивляться у всьому світі. I am not paid to help at home. Мені не платять, щоб я допомагав вдома. My friends aren't invited to the party. Мої друзі не запрошені на вечірку. Good, впоралися з цим дуже швидко. Вправа друга. Let's complete the sentences with the present passive form of the verbs in brackets. Ну, знову ж таки, в розкриті дужки треба поставити дієслово у формат passive voice. Present simple passive voice. Пам'ятаємо, am, is, are, допоміжні дієслова. Ну, все як завжди, з другого класу ми це знаємо, да? І дієслово у третій формі. Якщо дієслово правильне, ED закінчення, якщо неправильне, то you're welcome. Третя форма неправильних дієслів. My best friend is called John. Мого найкращого друга звати Джон. It's short for Jonathan. Це скорочене ім'я від слова Джонатан. Окей. Переходимо на останню сторінку 166. Остання сторінка граматики нашої, так, Grammar Reference and Practice with the teacher. So, thousands of films are downloaded every day. Тисячі фільми завантажуються щодня. Walking boots are not needed for the school trip.
Так, такі черевики прогулочні, так, не треба буде брати для шкільної екскурсії. I am given money for my birthday by my parents. І так, мені. Ой, господи, що я написала, боже мій. Crime and punishment. I am given money for my birthday by my parents. Так, мені дарують гроші на день народження батьки. In my school, uniforms are not. І слово wear, третя форма worn. В моїй школі форма не одягається. І останнє: cakes are baked in the oven. Тортики випікаються в печі. Все. It's quite simple. It's quite simple. Task 3. Rewrite the sentences in the present passive voice. Present simple passive voice. Так, ну добре. Добре, що тут не треба переписувати, як ми це робили у підручнику у Unity, да? Там, де ми виносили речення на додаткову дошку і перетворювали. Тут просто написати правильну форму. Це дуже добре. Someone cleans our classroom every day. Хтось прибирає нашу класну кімнату щодня. Отже, our classroom is cleaned every day. Ну, а писати by someone <laughs> не потрібно, тому що, ну, однозначно, що це людина робить. People speak English all over the world. So, English is spoken all over the world, yes? Англійською розмовляють, спілкуються по всьому світу. We don't use the computers in our classroom. The computers in our classroom aren't used. Комп'ютери в нашій кімнаті не використовуються. They don't cook the food in our school. The food isn't cooked in our school. Їжа не готується в нашій школі. My friend sent me a lot of messages. A lot of messages are sent by my friends. Тут можна by my friends написати. By, тому що це, бачите, essential information. Для нас це цікава інформація, необхідна. Уточнення, да? Хто виконує дію? Who performs the action? They don't grow bananas in England. Bananas aren't grown in England. Банани не вирощуються, так, в Англії. Good. Special machines make the food into different shapes. The food is made by special machines. Отже, їжа виготовляється особливими машинами.
Так, special machines make the food into different shapes. The food is made into different shapes. Я б тут ще так написала. The food is made into. Тільки де тут його вписувати? Ну, добре. Different shapes by special machines. Тоді так. Good. До речі, наступна тема буде Past Simple Passive Voice. Не бий лежачого тема, тому що він дуже схожий на Present Simple. Тільки там допоміжне дієслово буде яке? Was and were, так? Тобто to be змінюється в минулому часі. А past participle залишається такий же. Тобто дієслово, основне дієслово буде в такій же третій формі. Good. That's all for today. Наразі це все. Забула ще сказати, де вживається зачасту у нас Present Simple Passive Voice. Звичайно, в інструкціях, да? Ви вже це помітили. Інструкція з виготовлення чогось. І зачасту це має бути formal writing, yes? Формальний стиль письма. Goodbye, good luck. На цьому це все. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, адже зі спонсорами каналу протягом навчального року ми зустрічаємося майже не щодня, розбираючи завдання за робочим зошитом, повторюючи пройдене за підручником з детальним перекладом і поясненням, працюючи з граматичним довідником, ну і, звичайно, ми робимо детальний огляд на фінальний юніт-тест, аби краще підготуватися до контрольної роботи. Ну і, звичайно, долучайтеся до нашого телеграм-каналу English Webinars. Хто хоче поспілкуватися особисто, будь ласка, приєднуйтесь до наших благодійних вебінарів. Що таке вебінар? Це у нас просто цифровий урок, ну, онлайн заняття, так би мовити, у Zoom, які проходять щосуботи протягом навчального року, ну і протягом літніх канікул ми додамо ще один день протягом тижня. Благодійні вебінари. Ми допомагаємо військовим, збираємо гроші на кошти на їхні потреби. Вся детальна інформація, як ви бачите, отримуємо подяки від них уже не одного разу, а багато разів вже отримували подяки. Ось, тому, будь ласка, долучайтеся, будемо займатися і допомагати. Goodbye, good luck, до зустрічі. Посилання на телеграм-канал є в описі під цим відео. Goodbye, good luck. See you!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.